Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і з вами ми продовжуємо відігрувати п'ятий раунд ЛВК такого проклятого сезону, так сказати, лютневого, ну не дуже він у нас заходить. А, давайте покажу, проти кого ми гуляємо в п'ятому дні. Граємо ми проти китайського клану Безсмертний шлях імператора, в перекладі їхня назва. Знаєте, собі я не розбирався в ієрогліфах, не вмів їх відлічати там, да, між різними країнами, то я подумав, що це, скоріше всього, по назві японський клан, якщо ви розумієте, про що я. А, ладно, не суть, давайте перейдемо тепер детальніше про клан. А, ну, я вам розказую, да, що у нас така вся, в сітці у нас доволі такі сильні клани попалися. У кожного клана в районі п'ятдесяти тисяч очок клану, тобто всіх оцих загальних кубків. Ну да, тут є у Десерів, да, у них там Дес був опор, то у них там сорок п'ять тисяч всього. Так, ну і давайте щодо цього клану. Цей клан теж доволі такий сильний і цікавий. Давайте покажу чому. А, Коротше, перше, на що я звернув увагу, за триста шостий левел у них, плюс п'ять тисяч зірок на КВ, що дуже сильно. А, п'ятий номер, на якого я буду атачити з основи, чувак тут займав п'ятсот п'яте місце у світі. І вроді перший ще такий непоганий рейтинг займав, да, п'ятсот сімдесят четверте місце у світі. Кстати, там вроді у п'ятого є рекорд такий непоганий, шість тисяч триста. Ну, коротше, сильних типів тут теж, сильні типи теж нас тут проти нас в п'ятому раунді грають, тому побачимо, що вийде. Ну, думаю, і того очевиден. Бачите, а, клан дуже сольовий, того що пройшло буквально дві години від початку, від старту раунда, і вони вже половину атак зробили. Оце я понімаю, так сказати, не тянуть до кінця і одразу атачать. Це реально, це великий плюс, це дуже хорошо. Давайте перейдемо тепер до атаки, що я тут запланував. Наварний у мене тут мікс Єті плюс Супер Арчери. Все-таки маю надію, що він у мене запрацює на ЛВК на відос, бо на КВ він працює ідеально, але на, як я починаю записувати відос по ЛВК, то не дуже він і хорошо працює, але я вірю, що зараз може все вийти. Так, ось такий мікс. По, кстати, що я тут тільки поміняв? Тут на цьому аккаунті я не міняв особо гірс, тільки поміняв на Вардена, я там взяв замість Рейджа книжку от Хіла. Давайте пойдемо та подивимося. По таблиці не бачу сенсу вам щось показувати. В принципі, нічого поки що не міняється. Восьме місце, відрив тридцять одну зірку, вроді як було. Фотоскопічний своєю пам'яттю <laughs> запам'ятав, вроді все правильно. А, так. Ось такі бази. Противний є, що тут це інвізи, но там кулемет їх активує і нічого страшного не буде. Закидувати я буду єтів з, так сказати, шести до дев'яти годин, таку, так сказати, сразу накину їх так сразу, да, <laughs> чисто в лінію, і все. А дальше я планую чемпіонку закинути окремо. У мене тут дальнобойний спис є, і я її закину Тут треба буде забрати, щоб вона вручну забрала башту арчерів, потім я її прожму, і вона повинна забрати оцей метальник по-любому, того що ну, ми атакуємо кажанами і нам треба багато сплеш дефенсу поубирати. А башти чаклуни тут теж, чого я цю сторону обрав, тому що тут, дивіться, три башти чаклуна, вони тут дуже близько стоять, то їх в першу чергу треба забирати. Ну і там ось до є одна дальня, тут, я думаю, ця може забратися, думаю, армія туди аж дойде. Ну, я вірю, по крайній мірі, в це. А оце, ну, можна навіть, якщо будемо атачити, то отсюда можна буде почати атаку і там її зафрізити на початку. Ну, нічого критичного немає. І чого я ще обрав цей мікс, то що, ну, тут, дивіться, всі соло інферно, тому... М- тим паче вони в центрі стоять, да, якщо б це були мульті, тоді я б щось інше подумав. Так, ну ладно, давайте почнемо, не будемо дуже сильно тягнути, того що е, вийде відос, як вчора, що я, так сказати, сильно трошки затягнув, і отей відос а, з атакою суперкулями я чисто дев'ять <laughs> минут щось пояснив, і атака вийшла. Це доволі довго. А, чисто навіть не було що вирізати, <laughs> якщо чесно. Так, а, ну давайте починати, як я і казав. Закидаємо ось так все в лінію, кулемет закинемо ось так. І героїв зараз чуть пізніше подкинемо. Головне мені а, машинально не викинуть чемпіонку. Ось так. Можна рейджик уже перший не кинуть. Так, вручну забирає чемп там. Прожимаємо. Так, отруту ми не дарма взяли. Давайте ну, я прожму, кстати, вже Вардена. Блін, не пробили, кстати, шлях до ратуші. Ну що будеш робити? Що ти будеш робити? Рейдж давайте ще один. Можемо собі дозволити. А, кстати, у мене там кінга прожаті, давайте він до клонкасла пройде, я його отак прожму, тим паче м'ячик. Хорошо. Ой, не знаю, що вийде, якщо чесно. У мене вже вроді все потрошки <laughs> помирає. Це не дуже, так сказати, весело. Так, ну давайте я тоді отсюда закину вже. Фрізим тут ось це добро. Почнемо з цієї башти чаклуна. Ну, башти чаклуна нам треба сразу в першу чергу душить. Не дуже вони нам і треба. Так, фріз на моноліт. У нас є ще два фріза, тому, думаю, не критично, на ту башту чаклуна одного фріза спокійно вистачить з головою. Так, одного зараз зак... А, блядь, рано. Хоча ні, нормально, ладно. І закидаємо так. Скоріше всього, у нас залишиться в катці тільки Фенікс і е, кажани, тому що Варден лоу хпшний, поймає він одну гігбомбу, він просто навернеться одразу, моментально. Тому на Вардена надії сильно зараз немає, тільки кажани, да і Фенікс. Головне, що Фенікс кажанам, так сказати, не присоединився, бо зловить він якусь бомбу, яка, а, ну, так сказати, сплеш дамаг наносить, то і кажани теж загнуться. Це не дуже весело. Ну, в принципі, кажани можуть утікти, вони такі доволі шустрі.
Та атака вроді як до успіха, хоча, фу, знаєте, в принципі, вона на соплях у нас тримається, Варден low, а, ну і інші, так сказати, не знаю, Фенікс чи low, чи ні, ну от кажани, то в будь-якому випадку вони і так самі по собі low хпшні. Так, ну і все, там спокійно добирається скважина зараз, забереться кемп, і ось така трьошечка. Я ж казав, друзі, мікс работає, ну, <laughs> аж на сімнадцятий, а ви думали. А ви думали, що я за хренью атачив в другому чи якомусь там дні ЛВК було. Так, ось така трьошка виходить, і я доволі радий, що так я все починається, бо на п'ятий номер там інтересна така база є, і дуже цікавий мікс, я, так сказати, проти нього наварив. Ми ще не атачили в цьому сезоні ним, тому буде інтересно побачити. Тому зустрінемося чуть-чуть пізніше. Це дуже, це через довгий час буде, якщо чесно, що там ще в мене є атаки в легенді, я краще їх спочатку використаю, а там вже собі спокійно інший мікс наварю, щоб потім не, не забудь поміняти случайно гірси, бо це буде дуже печально. Так, друзі, все. Нарешті я дійшов до того, що буду зараз робити атаку з основного аккаунту. Наварно в мене тут, наварно, так сказати, лавалун з запом, заплало, воно вроді як так називається. І покажу зараз за суперник у мене. З останньої атаки, подождіть, коли ми записували а, Донкфор, ось, п'ять годин тому, <laughs> представте, оце я трошки затягнув, да? А, ну ладно, не суть. В принципі, атаки вже всі поробив, супервідьмом рознявся, роз, розумнявся, а от лавалуном я вже давно не катав, но будемо зараз грати. А, як бачите, зап я сразу буду закидувати сюди, тут, просто, знаєте, база так прям, ну, притягує, щоб сюди бахнуть запом. А, хочу забрати вогнепушку оцю, забрати два, дві башти закляття, забрати інферно і забрати також мультибашту арчерів. Ось так. А, блін, я то знаєте, що думав, що в мене буде спис, але в мене тут взагалі списа для чемпіонки немає, тому прийдеться якось викручуватися. І, блін, при-, при-, прийшлось міняти план. Я думав, звичайним героями тут заходить, а чемпіонка забирать оці будівлі дефу. Але, блін, прийдеться викручуватися по-іншому. Буду отсюда а, закидувати вже героїв, запускати їх сюди в цей сектор, там прожимати. І пізніше ми будемо йти. А також з дванадцяти годин, ну і можна навіть буде тако до дев'яти протягнути, там і чемпіонку maybe з дев'яти закинемо, так буде даже покраще. А може навіть і отсюда дропну, щоб цей сектор теж хтось забирав. В принципі, поки що в мене таке все по плану. А Дірік у мене тут буде по осадці, я не буду юзати вогнемет, як завжди, до, до заплаву, а, бо мені треба забрати буде таунхол. В принципі, ось такі у мене задум. Попробуємо, що там у мене вийде зараз, тому давайте не затягувати і пойдемо в атаку. Хоча, подождіть, зараз гляну, кстати. А-ха-ха. Трошки зараз мене... А хоча ладно, прийдеться все-таки сюди йти, тут у нас є дефенс, просто буде в цьому секторі, якраз з цієї сторони ще живий, тому кулі бажано буде сюди і закинути. Так, ну я готовий, давайте пойдемо в катку. Все поставлено правильно. <coughs> Перепрошую. Все поставлено правильно, ось тут дві книжечки взяв, як я завжди таку заплавом. І ось так. Напевно, можна буде, кстати, ППОшки якось збити.
Да, в принципі, можливо. Так, ну ладно. А я квіну буду спочатку взагалі закидати, щоб тут трошки почистити, то що я буду кінга хочу цей сектор якраз закинути. А, так, ну ладно, давайте почнемо. А, можна буде пізніше чуть закинути блискавки, в принципі, саме головне зараз з героями все зробити. Тому давайте пойдемо в каточку. Трошки хвилююся, просто я першоначальний свій план іде-, ідеальний, як на мене, поміняв. М, блін, реально списа немає, то якось, мені здається, може щось пойти не так. Але попробую вирулити цю ситуацію. А, так, давайте ось так, ось так. Так, бажано забрати буде ППОшки. Давайте ось так зроблю. А, збриваємо дві ППОшки, закидаємо ось так кінга. Давайте ось тут дропну хантера. Так, все, квіна забралася. Можна прожати, до речі, кінга. Давайте сразу це зробимо. Хорошо, вогнепушка забирається. І давайте... Да, в принципі, в мене чемпіонка так, то нічого не буде поки що Солянова робити, то будемо закидаємо поки що ось так. А, так, Дірік. Ой, блін, я забув за блискавки. Блін, з голови вообще вилетіло щось за ці блискавки. А, це, кстати, надо, наверное, мені всегда сразу це вс- <laughs> прожимати, тому що, як бачите, все дуже погано закінчилось. Ратуша не забралась, серйозно. Ще є однушка, прикиньте, буде. Оце буде реально фаново. Чисто контентик завожу, слухайте, да? <laughs> Так, тут я, кстати, Хогі поміняв, бо, блін, реально, даже чемпіонку не туди, куди хотів, скинув, ну. Таке, блін, ратуша не забралась, ну просто помойка, а не атака. Да, ну ратушу все, там шістдесят процентів, коротше, я, я хотів якось покраще зробити. Так, ну мені, кстати, отрута на завтра треба буде. Коротше, байдуже. М, ЛВК так слите, а тому для контента можна було б якийсь фановий мікс взяти. Ну це не фановий, це доволі сильний мікс, але а, реально, два таких сильних мікса ось до... У нас були суперкулі там з фаєрболом, теж сильний мікс, але через, так сказати, нестачу скіла з цим міксом я що там взяв? Двушечку, але не добив. Там я просрав Вардена, і тут у нас теж такий хороший мікс, але я ось до провтикав з блискавками. Оце моя біда. Трошки розтірявся, по фасту закинув, да, і трошки не, так сказати, не подивився, що там у мене з армією робиться, і вони тут в підсумку навіть до ППОшок не долетіли. Коротше, ось такі, блін, прям по, по основі щось зараз не йде. Так. Коротше, же хер з ним, ратуша не забрата, однушка взята. Тільтувати не треба, коротше.
Ось так. Бачите, навіть соклани лівають <laughs> з клана от таких атак, це вообще жесть. Так, а давайте я подивлюсь, що в мене вообще по основі. Слухайте, ще ж на основі на першому місці сиджу, оце да. Оце тут да. Блін, ну помойка, а не атака вийшла. Трошки треба більше практики, да, і думаю, буде все а, чудово. Просто лавалун. Оце, кстати, слухайте, вроді казали, я десь чув, що на кулі вийде новий рівень. Оце якраз коли вийде новий рівень, можна реально а, в легенді оце практикувати ці кулі. То що от шістнадцятого таунхола мені кулі якось доволі слабкуваті на сімнадцятій, а от вже з новим левелом то буде поцікавіше. Коротше, все, друзі, не буду затягувати, як вчора, зустрінемося вже завтра, да і там подивимося якісь хороші, чудові трьошечні атаки. Так, наступна атака, на яку ми подивимося, це атака на сьомий номер. Тут взяті супервідьми з фаєрболом, як розумієте, кидається такі чотири інвізи, кидається Варден, Метеор був націлений на моноліт і забирається ось таким чином цілий сектор фаєрболом. Тут взято, кстати, було три тряси, два тряса юзалися для кидання в цей сектор, а от я не знаю, для чого буде ще один тут взятий, давайте якраз подивимося за цим. А, так, кидається з шести годин тут відьми, вони будуть так по направленню взяті, щоб йшли до п'яти годин. Кидається казарма з трьох годин для почистки, і у нас все пойде десь приблизно ось сюди. Так, на кінга тут що у нас? Черевики, ну, кстати, слухайте, таким... А, ні. Кстати, да, слухайте, такі здібності, які я на основі катаю, но тільки я на чемпіонці у мене чуть-чуть інші. Та не то, що чуть-чуть, а взагалі противоположні, так сказати, дефолтні здібності. А, Откривається такий шлях для них, Кінг туди заходить. Ну чудово, там Кінг ще, якщо чуть далі пройде, його можна буде прожати, відкриє багато яких проходів. Коротше, атака реально похоже, що буде як на успіх. Ну, ми знаємо, що це успіх, але навіть тут видно, що атака, скоріше всього, зайде, навіть якщо не знати результату. Так, морозиться тут інвіз, чудово. Кстати, дивіться, так заморозиться, що Кінг теж до нього дійшов. Кидається ось такий тряс, напевно, зараз десь прожметься Кінг. Uh, не знаю, для чого було юзнуто, але, скоріше всього, щоб просто цю стінку чуть-чуть покоцати, да і uh, накоцать також uh, метальник. Так, прожимається вже Кінг, як бачите, багато чого тут відкривається, ну такий хороший проход. Давайте вже два ікс поставимо, тридцять секунд до кінця атаки залишається, ну і потрошки буде добиватися ця база. М-м, все. В принципі, ось така атака з запасом вийшла, один інвіз залишається, багато юнітів ще живо, абсолютно всі супервідьми вижили. Так, оце інтересна атака, оце те, що нам треба подивитися, да, оце справді нам цікаво. Так, давайте подивимося на перший номер. А, атака чимсь там, да, супер черевики, дивіться, який гей, сразу на максимальний рівень вкачав, ще й донатить на таке, ну, це таке. <laughs> Давайте дивимося. Так, у нас тут атака закидається з двох годин. Подкидуються інвізи ось такі.
Ось так чередується все з лисицею, прям класно виходить, якщо рахувати таймінги. Де, в принципі, придрочитися до таймінгу, теж це дуже чудово. В принципі, якось, знаєте, інтуїтивно закидувати це все. Понімати іменно, коли це все правильно робить. Так, а, хорошо, ну чемпіонка практично в центр зайшла. Тут такий хороший коридорчик створиться для, для драконів. А, хілки, як я розумію, взяті для квіни. Да, тут якраз є ця здібність у квіни. Так, ну і чемп помирає. Прожимається квіна, активується інвіз в секторі з таунхолом. І закидуються тут дракончики в районі п'яти годин, між чотирма і п'ятьма годинами, і там кінг в районі трьох годин почищує, там дороблює коридор для дракончика, щоб вони летіли в центр. Так, хорошо, інвіз кидається на квіну, ну там, щоб трошки сейвилась вона від суп... А, там, наверное, на неї супердракон, кстати, заагрився, но зараз там на неї агриться їх пушка. Закидується Дірік, прижимається Варден, ну і там зараз Дірік відкриється в районі ратуші, кидається клон, і тут а, в Діріку знаходяться єті. Вони з ратушею тут доволі швиденько справляються, прижимається тут у нас кінг в центрі бази практично, кидається скелетне для відволікання на соло інферно. Ну, коротше, багато чого в цій катці відбувається, просто навіть не встигаєш подивитися, що тут є. Так, воскрешається, до речі, воскрешаюче закляття тут взято, воно юзається на чемпіонку, а чемпіонка прижимається, і в неї тут взятий ракетний спис. Кстати, інтересно, так знаєте, пройти оцей, е, так сказати, розбити це все в районі, де померла чемпіонка, і потім її воскрешать, е, прожать сразу, і оцей ракетний спис заюзать. Кстати, подождіть, а вона ж померла. В принципі, по ідеї, ульта повинна була б заюзатися, чи подождіть. Чи вроді там отхила ніякого немає, якщо ракетне і електрочеревики, коли прожаття це моментальне, типа. Ладно, я не можу пояснити, але скоріше всього, я маю на увазі, що, типа, кількість поінтів там відновлюється якась, да? Ладно, це, коротше, складно пояснити. Ну, я мав на увазі, ну, знаєте, це як е, кристал життя, то він ж там щось е, відновлює, якусь кількість, да, там практично до фула. А інше, ну, наверное, там дуже мало. То, коротше, чемпіонка встигає даже померти і ще оцей а, ульту ракетного списа зберегти. От, оце прямо я хотів пояснити це. Ладно. Давайте перейдемо вже до атак. А, тепер це вже будуть а, наші атаки. А, так, що це я вам там казав? тринадцятий, дванадцятий і начебто третій номер. А, атака корінцями. Так, що тут у нас буде? Так, черевики. О, кстати, тут взят ракетний спис, але тут нема воскрешаючого закляття. Думав, що щось таке похоже буде, то що, знаєте, ну, реально, тактики всі однотипні, коли якась здібність виходить. Так, закидайся так з п'яти годин чемпіонка, блін, там, отуда, інвізи прям хорошо закинуть, щоб чемп не бив льодяних големів і просувався просто далі по базі. Ну, вони тут просто линуть, да і <laughs> просто випливають з свого кланкастла. Так, у нас тут квіна, кстати, для відманки стоїть, але квіна, скоріш всього, зараз помре, да. Це прожимається, там два епік гірса на ній.
Кстати, а це ж, знаєте, сьогодні ж івент вийшов там у Кінга, ж, це вже виходить у Кінга третя епічна здібність, ну. Я не знаю, скільки ще розробники планують е, кліпати цих здібностей. Я думаю, три це вже точно буде максимум, і цього буде достатньо. Хай краще там якісь е, статуетки продають вже, а не <laughs> здібності. Ну, come on, куди вже стільки здібностей? Їх потім все одно поріжуть, понерфлять, да і все, да і так вже достатньо тактик, в принципі. Так, ну, далі у нас тут що відбувається? З трьох годин закидується казарма і, кстати, я не знаю, така інтересна почистка, з трьох годин казарма, а юніти викидаються аж з восьми годин. Так, ну давайте я два ікс вже поставлю. Кстати, а що тут? А, тут чемпіонка була забрата в, в Recall Spell. Я просто думав, що це там таке було, бо я щось прогав той момент, коли чемпіонку забирали. А Варден прожимається, тут вже все в районі ратуші файтиться. Ратуша забирається, забирається тут у нас Соло Інферно, інший дефенс, який стояв поряд з Таунхолом. Ну і, в принципі, атака підходить до кінця, ну і мало будівель, яких тут залишається. І давайте вже чотири ікс поставлю, в принципі, корінці простительно. <laughs> Простительно так на чотири ікс поставить. Я рідко коли якісь поточки ставлю, це якщо такі вже, знаєте, що очевидно, що трьошка буде, просто атака трошки тянеться і йде добив. Наступну атаку, як я казав, ми подивимося на дванадцятий номер. Так, це, мабуть, атака супер... Да, це атака буде супер синякам, просто я знаю, що Dragon Lore а, постійно ними грає, а тащить в нього доволі непогано це виходить. А тут він взяв о, казарму, не знаю, може... А ні, кстати, все-таки казарма от грає. Да, як я і казав, все-таки метальник трошки втратив свою актуальність на сімнадцятому таунхолі, як не крути, оцю халявну зірочку ти металь... вогнеметом не забереш уже ніяк, тому що ну ратуша буде доставати. А, так, і Варден тут у нас закидається, як завжди, по, ці, по чистці а, з іншого кута. А, це закидається якраз тут а, в районі п'яти годин, якщо про атаку цю говорить. І, в принципі, все почищено, казарма чудово справилася, і пробивається тут бомберами шлях, і закидається вже синяки. Морозиться ратуш а, і інферно, це вроді льодяний голем взорвався, наскільки я знаю. Вроді як, да. Так, все. Ну, ратуша прям хорошо зафрізилася, зараз якраз неї забереться, в принципі, постріл вона таки не зробила. А, на кінга тут рукавичка, кстати, а жалко, що рукавичка, якщо б чуть-чуть далі кінг би пройшов, можна було його прожати, да і відкрити тут шлях, що доволі класно було б. А, так, ну бачите, рукавичкою теж так непогано ще отигрується. Давайте я два ікс поставлю, в принципі, вже нічого тут спостерігати, тим, тим, тим паче у мене п'ять відсотків, я поки що за столом сижу, записую, ну, поки що до зарядки не йду, так сказати, за спідраним чуть-чуть. Так, все, у нас тут останній сектор забирається, і атака потрошки підходить до трьошки. А, як бачите, тут мало яких будівель залишається, там закидається вже з шести годин міні-дракончик для почистки, чаклуниш, все, що залишилося, і А, дана атака завершується трьошкою. Ну, ось така класна атака. Давно не бачив я суперсиняків. А, а зря, знаєте, то що я вже про цей мікс даже забув, хоча мікс, так сказати, юніти доволі, доволі сильні, вони даже і на шістнадцятий, і на п'ятнадцятий, коли level не дали, вони все одно тащили, да, рівнем, так сказати, рівнем суперсиняків, які на level е, слабше. Так, друзі, я правда не знаю, знаєте, прям батики, то мені це якось в комнату зайдуть, да, це я трошки не дають записати. То вообще, блядь, позвонив хтось, я не знаю, як мені запис... дописати цей відос, це просто якесь прокляття. Це прям стільки всього треба буде вирізати. Так, це вже вообще шостий день ми дивимося. Давайте до п'ятого перейдемо. Дайте я вже покажу людям цю атаку. Я просто вже третій раз коментую. Так, атака від дванадцятого номера, Dragon Lore. Якщо нік Dragon Lore ви бачите, це ви повинні розуміти, що це буде атака з суперсиняками. І так тут є. А, так, міняється осадка на казарми, тут замітив. Ну, як я казав, все-таки вогнемет втратив свою актуальність на сімнадцятому таунхолі, то що, ну, ратушу ти вже ніяк ним не забереш, там, коли почистку робиш, тому казарма, думаю, може теж, так, так сказати, хорошо справитися з почисткою сторони і утворення коридора. Ну, так, у нас закидається ось так Варден. Варден в тіло, так у нас закидається тут бомбери, так сказати, проходик хорошо відкривається для суперсиняків. І в районі чотирьох годин зараз у нас будуть закидуватися тут льодяни, коротше, вся армія і герої також. Це прям прямує до таунхола. Давайте я два ікс поставлю. Так, там льодяний взривається, все морозить. Також вроді фріз спел. Ой, я ще й ікать почав. Заєбісь, як я запишу цей відос? Так, ладно. Давайте, не суть. Давайте далі коментувати. Я на два ікс вже поставлю, у мене вже телефон <laughs> розрядився, да, поки це все. Поки я успішно засніму відос, і телефон уже сів. Тому зараз сижу на зарядці, звук трошки, мого говоріння може помінятися, то що так то я завжди за столом записую, і там трошки звук, ну, не знаю, чотче, як мені здається. Давайте я чотири ікс вже поставлю, в принципі, атака потрошки підходить до кінця. Так, і все, атака завершиться. Отака трьошечка, в принципі, суперсиняки ще тащать. Ну, знаєте, суперсиняки, коли там на п'ятнадцятка виходила, їм рівня не дали, коли шістнадцятка виходила, їм рівня не дали, вони все одно тащили рівне минулого таунхола, тобто, ну, доволі сильні юніти. А, так, і давайте останню атаку подивимося, це атака на другий номер. Це у нас атака проходитиме дракончиками з електрочеревиками. Так, давайте спостерігати за атакою. А, угу. Так, тут активується сектор. Знаєте, я б, а, може б, інвіз накинув і скелетний спел, щоб активувати інвіз, а вже потім закинув би а, проходку чемпіонки, щоб цей сектор спокійно зачистити. Ну, я б так би поступив. А в принципі, я б краще б супервідьми проатачив, тут а база ця простенько ними якраз забирається.
А, так, Чемп, на жаль, помирає, тут а, трошки пізніше закидується інвіз. В районі трьох годин закидується кінг, кидається така стріла, забирається ППОшки, коротше, доволі файна стріла полетіла. І в районі трьох годин вже закидуються абсолютно всі дракони. Давайте ну, я два ікс поставлю, в принципі, що ми будемо тут а, спостерігати. Предзаход такий зроблений, предзаход, як я розумію, був зроблений неудачно. Так, прожимається Варден, Дірік, на жаль, не захоплюється, але, в принципі, ну не знаю, він долітає, можна сказати, туди, куди треба, але, на жаль, не в сектор з таунхолом. А, так. Ну, ратуша тільки чуть-чуть накоцається, там мало хітпойнтів залишається. Дракони добирають таунхол, ну і, в принципі, у нас там в районі дванадцяти годин купа драконів є, там ще і герої ходять. Тому атака буде потрошки зараз завершуватися. Давайте, ну, я прожму чотири ікс, тут прожимається кінг в районі десяти годин. А, ну, все, єдиний сектор тут залишається, зараз ППОшка забереться, ну і, в принципі, а, нічого критичного не буде, там просто варден на повітря, а, ну, так сказати, для почистки він теж такий <laughs> непоганий. Все, ось така трьошечка. Да, були класні тут атаки, все-таки різними міксами, але, на жаль, ми програли п'ятдесят сім, дуже багато однушок, від мене однушка, ну, знаєте, я, я можу все, я чисто сам за себе скажу, я доволі цим міксом рідко атакую, да, і досвіду такого немає, да, і тим паче, коли ти записуєш, ти, так сказати, нон-стопом піздиш, то нічого в тебе, так сказати, годного і не вийде. Ну, ні, може вийти, але просто це трошки складновато комбінірувати, і коли ти говориш, ти можеш про щось забутися, да, я ж а, в цій атаці, пам'ятаю, не все по плану зробив, як я планував, то ось так. А, по місцям, по місцям ми поки що на восьмому місці, ну і в принципі на цьому все. І так, друзі, <laughs> нарешті я записав цей відос, дописав і ніхто не завадив. Зараз, блін, треба все буде повирізати. Оце реально, ну не дуже сьогодні прям файно вийшло, щоб <laughs> записати п'ятий день. Все, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, як там у вас справи з ЛВК, того що, ну, у нас справи доволі плачевні. Там бачив, ви писали, що і перше місця займаєте, ну, сподіваюся, ви так і тримаєте перше, і там будете а, повишатися. Ну, ми, на жаль, <laughs> скоріш всього, пойдемо на поніження. Майстер три трошки на лайтовенький рівень для нас. Все, всім дякую за перегляд і всім пока.